Добрий день, дітки! Знайомтесь, це лялька Марійка. І Марійка дуже засмучена, бо до неї у гості прийде подружка, а у Марійки немає стільців і столика. Давайте допоможемо Марійці зробити стільці і столик. Для того, щоб зробити мебель для нашої ляльки Марійки, нам потрібні такі деталі. Кубики. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Два кубики. А якого вони в нас кольору? Так, вони синього кольору. Брусочок. Один. Якого він кольору? Правильно, він жовтого кольору. І ось такі цеглинки. Давайте ми з вами подивимось, якого кольору цеглинки. Так, вони також синього кольору. А скільки їх? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, нам потрібно чотири цеглинки. Спочатку ми з вами зробимо для ляльки стіл. Для цього нам потрібно брусочок, ставимо посередині, кладемо, і дві цеглинки. Спочатку одну цеглинку кладемо з краю, потім іншу. Вирівнюємо, щоб було рівненько все. І ось такий стіл у нас з вами вийшов. Зараз ми з вами зробимо два стільчика. Для цього знадобиться один кубик і інший кубик. Ось так ми їх поставимо. Беремо цеглиночку, прикладаємо до кубика, і ось уже у нас один стілець вийшов. Беремо іншу цеглинку, прикладаємо, і ось другий стілець вийшов. Ось такий гарний у нас. Така гарна мебель у нас з вами вийшла. Марійка вже сіла і чекає на свою подругу. Молодці, малята, а нам вже пора прощатись. До побачення і до нових зустрічей!